Благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято» був започаткований сім років тому. Щороку напередодні новорічно-різдвяних свят ужгородці купляють і продають зустрічі. Система проста – зареєструватись на відповідній сторінці в соціальних мережах, знайти цікаву людину і купити зустріч із нею. Ціна лоту від п'ятдесяти гривень. Зібрані кошти підуть на потреби одного з дитячих будинків області.
За ці сім років майже нам вдалося об'їздити абсолютно всі без винятку дитячі заклади, які діють на території Закарпатської області. Ми знаємо про кожну проблему, яка там на сьогоднішній день існує. Протягом останнього року вдалося замінити на першому поверсі одного з таких закладів в Хустському районі в Нижньому Бистрому замінити вікна на енергозберігаючі. Тобто
Закарпатський рок-гурт «Триставісім» вже не вперше підтримує ідею благодійних зустрічей. Той, хто захоче з ними провести один вечір, набереться позитиву, обіцяють хлопці. Переможець аукціону побуває за лаштунками групи.
Ми пропонуємо, по-перше, прийти до нас на репетиційну. Ми даруємо диски з наших альбомів. Ми залучаємо поспівати разом з нами пісні, подивитися взагалі робочий процес, як проходить репетиція. Ну і якщо це дівчата, можна пообніматися, пофоткатися з усіма пацанами з гурту і поваляти дурака разом з нами.
А от чемпіон світу з фехтування на шпагах Анатолій Герей долучився до цієї акції вперше. Поки він шукає, з ким би особисто купив благодійну зустріч, охочих зустрітись з ним багато. Пропонують вже п'ятсот гривень.
Я взагалі думав, що якщо буде якась зустріч, я можу її провести як пробне тренування з фехтування людині показати, тому що зараз дуже розвинений аматорський спорт, навіть провівся перший чемпіонат України серед аматорів фехтування, і таким чином навіть можемо залучити цю людину до спорту.
Такі зустрічі продають до середини грудня. Охочих долучитись до благодійності вже зареєстровано понад півтисячі – від студентів до народних депутатів. Минулоріч організатори зібрали сто тисяч гривень. Цього року сподіваються виручити удвічі більше.